Вітаю вас на каналі Є-Дрон. У кожного еф пі вішника серед обладнання обов'язково є зарядний пристрій для акумуляторів. З одного боку, це максимально проста штука, завдання якої просто заряджати ваші батареї. Але при її виборі, особливо якщо ви робите це вперше, можна заплутатися в тих потужностях, амперах. А ще ж виявляється, що до деяких зарядок треба окремо купувати блок живлення. І в такі моменти з'являється бажання купити щось, щоб працювало одразу з коробки і не треба було заморачуватись як мінімум з блоком живлення. І якраз сьогодні у нас такий зарядний пристрій. Новинка від ToolkitRC, модель ем шість D A C у версії Pro. Ця зарядка має вбудований блок живлення потужністю триста ват та може заряджати одночасно два акумулятора. Ми познайомимось із характеристиками, функціями та дизайном цього зарядного пристрою. Але по традиції, перед тим як ми почнемо, поставте вподобайку цьому відео, напишіть який-небудь коментар в підтримку каналу і перевірте, чи ви підписані на канал. У мене є декілька зарядок і всі вони, як бачите, від ToolkitRC. ем шість моя найперша зарядка, купив її, як тільки почав займатися дронами. Потім, коли з'явилось більше акумуляторів та постійна потреба їх заряджати, купив собі ем шість D, а коли почав займатися виробництвом акумуляторів, був клієнт, який просив заряджати всі акумулятори до ста відсотків, і довелось купити ще одну зарядку, щоб заряджати одночасно чотири акумулятори. А коли, так сказати, в моєму дронопарку почали з'являтись коптери, які літають на акумуляторах вісім ес, з'явилась потреба в зарядці, яка може їх заряджати. І в мене з'явилась ем вісім пі. Але жодна з моїх зарядок не має вбудованого блоку живлення. І ось так, одразу діставши з коробки, почати з нею працювати, на жаль, не вийде. Треба докупляти зовнішній блок живлення. І, до речі, на корпусі зарядки є умовна підказка, на яку потужність блока живлення вам треба орієнтуватися. Ця зарядка може максимум пропустити через себе п'ятсот ват, а отже, блок живлення обирайте хоча б на ватт шістсот, щоб повністю розкрити потенціал цієї зарядки. Звісно, можна купити якийсь простіший блок живлення на умовні сто ват, але тоді батареї ви зможете заряджати відносно невеликим струмом, і процес зарядки буде розтягнутий у часі. І зі своїми зарядками я використовую ось такий, якийсь, не знаю, no-name блок живлення потужністю тисяча двісті ват і двадцять чотири вольти. З нього у мене виведено три ікс ті шістдесят, і я можу одночасно три зарядки підключити і заряджати. А в нашу сьогоднішню ем шість D A C одразу вмикається мережевий провід двісті двадцять вольт, вона вмикається і можна заряджати акумулятори. Як бачите, вона займає менше місця, але і потужність блока живлення вбудованого тут, ну, відносно невелика. Хоч триста ват це і непогано, але все одно, якщо ви будете заряджати акумулятори великої ємності, вам цього блока живлення може не вистачити. Всі ці зарядки я купував за власні гроші, а сьогоднішню зарядку я отримав безкоштовно напряму від виробника. Вони мені написали в інстаграмі, запропонували зарядку на огляд, і я погодився. Подивимось, що вони тут зробили, Чи буду я лишати цю зарядку собі, якщо чесно, не знаю. Мені більш ніж достатньо тих зарядних пристроїв, що є у мене, а цю, гадаю, розіграю серед підписників монобази в наступному місяці. І ви ж знаєте, що навіть якщо я отримав якийсь пристрій на огляд безкоштовно, це ніяк не впливає на те, що я буду говорити. І якщо я тут знайду якісь недоліки, то ви про них обов'язково почуєте. І це умовно вже друге покоління зарядки M шість D A C. З першим поколінням, якщо чесно, я не знайомий, тому його у відео згадувати і не буду, тому що не маю з ним ніякого досвіду. А теперішнє друге покоління є у нас в двох версіях. Така, як у мене, версія Pro, а також є просто версія ві два. Тут на коробці навіть є характеристики цих двох зарядок. І вони відрізняються лише потужністю внутрішнього блока живлення. У версії ві два маємо двісті ват, у версії Pro триста ват. А також у версії Pro є бездротова зарядка для телефону. Тобто можна зверху покласти телефон і він буде заряджатися, якщо, звісно, телефон підтримує цю технологію. Щодо вартості, виробник мені говорив ціну за ві два версію дев'яносто дев'ять доларів, а за Pro версію сто двадцять дев'ять доларів. І приблизно за такі самі гроші можна їх знайти на AliExpress, щоправда, в залежності від продавця можна знайти і трохи дешевше. Ось, наприклад, ві два чотири тисячі гривень, а Pro п'ять тисяч гривень. І виходить так, що додаткові сто ват потужності та бездротова зарядка коштує тисячу гривень. Ну, багато це чи мало, можете написати в коментарях, але мені здається, за ці гроші можна купити нормальний блок живлення потужністю, не знаю, там ватт сімсот-вісімсот. Або, наприклад, доплатити ще і отримати вже чотирьохпортову зарядку від тої самої ToolkitRC к'ю шість ей сі із потужністю вбудованого блока живлення чотириста ват. Приїхала зарядка до мене в ось такій коробці, так розумію, що коробка в них одна як на ві два версію, так і на Pro. І на зворотній стороні є технічні характеристики зарядок, які ми вже бачили раніше. Відкривши коробку, ми знайдемо, звісно, зарядний пристрій, мережевий кабель до нього. І будьте уважні, якщо замовлятимете з AliExpress цю зарядку, то обирайте саме європейську версію, для того, щоб отримати ось таку вилку. Бо якщо обрати американську версію, вилка буде несумісна із нашими розетками. Але, на щастя, сама зарядка буде однакова, тому що вона підтримує вхідну напругу від ста до двохсот сорока вольт, і просто замінивши цей провід, ви зможете її використовувати. І окрім раніше згаданого, в коробці можна знайти захисну плівку на дисплей. Я її клеїти не буду, бо в мене це погано виходить. Візитку з усіма соцмережами компанії, провід ю ес бі ей на ю ес бі сі для підключення зарядки до комп'ютера та оновлення прошивки, та інструкція на китайській та англійській мовах. Тепер давайте ближче познайомимось із дизайном цього зарядного пристрою. Виглядає доволі симпатично. На верхній частині корпусу у нас є бездротова зарядка, щоправда, без будь-яких поміток, і з гумовими накладками по бокам для того, щоб телефон не ковзав. Потім дисплей, справа від дисплею ролер, який крутиться вліво-право та натискається, і зліва кнопка Exit. Під дисплеєм маємо індикатор, який підсвічується з червоним або синім кольором в залежності від стану зарядки. Попереду маємо доволі багато вентиляційних отворів, Два роз'єми ікс ті шістдесят і два роз'єми для підключення балансувальних портів. Тут одразу видно такий момент, який мені не дуже подобається. Я про це говорив декілька днів тому у себе в інстаграмі, коли робив розпаковку. До речі, можете підписатись на інсту, щоб бути в курсі всіх новин каналу. Крізь ці отвори видно внутрішню будову зарядки, і цей момент трохи псує враження від зарядки і робить її як ніби такою дешевшою і недопрацьованою. А я цьому моменту був, якщо чесно, прям здивований, бо в мене, ну, є декілька інших різних моделей від ToolkitRC, і там він виконаний значно охайніше. Ось, наприклад, на ем шість ді виглядає ось так, ем вісім пі, хоч тут і видно якусь частину текстолітової плати, але взагалом виглядає гарніше. І на найстарішій моїй ем шість також виглядає симпатичніше. Мені писали в коментах, що, можливо, це зроблено для вентиляції, але ж якщо ми сюди підключаємо роз'єм, то отвір повністю закривається. І якісь функції додаткової вентиляції цей отвір точно виконувати не буде. Знизу є гумові ніжки, наліпка із інформацією щодо назви пристрою та діапазону вхідних і вихідних напруг та типів акумуляторних батарей, які може тут заряджатися. І вона, звісно, підтримує всі найпопулярніші типи акумуляторних батарей, ті, що зустрічаються на дроні, і не тільки, навіть акумулятор від машини можна нею зарядити. І ще ось тут в корпусі є отвір, крізь який видно плату і декілька контактів. Навіть не знаю, для чого вони, якщо у вас є здогадки, напишіть в коментах. І позаду пристрою у нас є кулер, який це все охолоджує, роз'єм для підключення до розетки, Type-C вихід, який, до речі, використовується для перепрошивки зарядки, а також за допомогою нього можна заряджати там різні ноутбуки, телефони, потужність, яку він може видати, шістдесят п'ять ват. І також позаду є роз'єм ікс ті шістдесят для підключення зовнішніх блоків живлення або акумуляторних батарей. Діапазон вхідних напруг від семи до двадцяти восьми вольт. На задній стороні мені хотілося б бачити ще вимикач, який би дозволяв нам вмикати та вимикати зарядку, бо так як є, вона у нас вмикається методом просто підключення кабелю живлення і все. І якщо ви, наприклад, зарядили батареї, для того, щоб її вимкнути, вам треба від'єднувати провід або витягувати там десь знизу під столом, а окрема кнопка увімкнення трохи б спростила життя. В мене на каналі є огляд зарядки ем сім ей сі, і там позаду якраз є така кнопка. Чому немає її тут? Питаннячко. І, до речі, на першій версії цієї зарядки також позаду немає кнопки. Ну і оскільки ми увімкнули зарядку, то давайте швиденько пробіжимося по основним функціям та по налаштуванням. На перший погляд все ідентично, як і в моїх ем шість ді, що в принципі і логічно. Одразу після вімкнення ми бачимо ось таку картину, дисплей розділений на дві частини для двох акумуляторів. Якщо підключити балансир, то у нас одразу з'явиться напруга по комірках, А коли підключаємо силовий, то з'являється загальна напруга батареї. Та індикатор починає світитися синім. Якщо почнемо процес заряду, він буде червоним. Для того, щоб зайти в меню налаштувань, натискаємо ролер і тримаємо його, і попадаємо в ось таке меню. Так, в першу чергу вимкну пищалку, щоб вона не заважала, і стиль оформлення зміню на темний, бо до такого я звик. Із важливого, Input Settings. Тут у нас задаються параметри вхідного джерела живлення. Якщо у нас для живлення використовується мережевий кабель та вбудований блок живлення, тут нічого ми міняти не можемо, тому що воно запрограмовано так, щоб не виходити за межі вбудованого блока живлення. Як бачите, потужність обмежена на триста ват, максимальний струм дванадцять з половиною ампер і діапазон напруги від двадцяти двох до двадцяти шести вольт. Якщо ви будете використовувати для живлення якийсь, наприклад, великий акумулятор, підключайте його по ікс ті шістдесят, Power Type обирається батарея, потужність та струму обмежуєте таким чином, щоб не виходити за параметри тої вашої умовної батареї, яку будете використовувати, і діапазон напруги встановлюєте так само по технічним характеристикам батареї. Якщо у вас, наприклад, там якийсь акумулятор, який не можна розряджати нижче, ніж десять вольт, то тут нижню межу ставите десять вольт, і зарядка припинить роботу при досягненні тієї заданої напруги. Налаштування безпеки, тут обираємо максимальні температури, зовнішні та внутрішні, при яких зарядний пристрій має зупинитися, максимальний час заряду і максимальну ємність батарей, які ви плануєте заряджати. Синхронізований режим, при його увімкненні два вхідних порта починають працювати як один. Їх треба запаралелити спеціальним перехідником, і тоді можна заряджати якийсь дуже великий акумулятор великим струмом. Continuous Work, якщо ми увімкнемо цю функцію, то у нас після того, як процес заряду одного акумулятора закінчиться, ви виймаєте роз'єми, підключаєте наступний акумулятор, натискаєте ОК, і наступний акумулятор буде заряджатися з тими самими параметрами, що й попередній. Це корисно, якщо у вас багато однотипних акумуляторів однакової ємності та хімії. Ще мені подобається ця функція Battery Selection. Якщо вона вимкнена, то коли ви починаєте процес заряду, обираєте лівий чи правий порт, натискаєте на колесо і одразу попадаєте в меню налаштування процесу заряду. Але якщо увімкнути Battery Selection, то у нас є можливість створити декілька умовних пресетів під різні типи акумуляторів, які ви використовуєте. Наприклад, я зараз зроблю для цього, який в мене стоїть, літій-іон, шість ес, заряд і напруга чотири п'ятнадцять вольта. Не подобається мені те, що тут всього чотири п'ятнадцять доступно, але про це поговоримо ще пізніше. І струм заряду дванадцять ампер.
один С для цієї батареї. І якщо тут змінити параметри, потім вийти назад, вони у нас будуть збережені. Потім ми можемо зробити якийсь інший пресет під інші акумулятори, умовні, якісь там LiPo, чотири ес. І таким чином не треба налаштовувати зарядний пристрій під кожну акумуляторну батарею, а мати просто декілька пресетів під різні акумулятори та різні режими заряду. Цією штукою я постійно користуюся на своїх раніше згаданих зарядках. Тих пресетів зробити тут можна доволі багато, але так трохи дивно виглядає те, що дуже великі відступи між параметрами, і щось з правого боку у нас явно не влазить. Трохи недопрацьовано цей момент виглядає. По налаштуванням швиденько пробіглися, окрім того, що я вже сказав, там можна міняти гучність і тон пищалки, змінювати яскравість, міняти мову, але, на жаль, української немає, тут якісь незрозумілі є, і англійська. Давайте підключимо другий акумулятор і спробуємо зарядити їх. У мене зараз підключено два однакових акумулятора шість ес три пе ємністю дванадцять тисяч міліампер годин. Кнопкою Exit на головному екрані ми можемо перемикатися між лівим та правим портом. Давайте перейдемо на лівий і зробимо налаштування. Перед тим, як починаєте процес заряду, обов'язково перевіряйте тип хімії, чи він співпадає із вашим акумулятором. Але якраз зараз я, мабуть, буду використовувати неправильний тип хімії. Тому що чомусь ToolkitRC на своїх зарядних пристроях не дає можливості заряджати акумулятори літій-іон до напруги більш ніж чотири п'ятнадцять вольт. А всі сучасні літій-іонні елементи можна заряджати сміливо до чотири і два вольта. А заряджаючи до чотири п'ятнадцять, ми таким чином використовуємо не всі можливості елементів. І для того, щоб зарядити їх до чотири і два, треба робити це в режимі LiPo. Але ні в якому разі не ставте більшу напругу, ніж чотири і два. Тож можна користуватися цією хитрістю, якщо ви знаєте, що ви робите. І, до речі, в цьому відео я не буду пояснювати детально, там, чому я обираю саме такий струм для заряду того чи іншого акумулятора, тому що на цю тему в мене є окреме відео, воно доволі стареньке, але не втратило своєї актуальності. Там я розповідаю, як дізнатися, яким струмом можна заряджати той чи інший акумулятор, як, що таке коефіцієнти С і так далі. Тож подивіться те відео, якщо вам цікаво дізнатися детальніше про ці параметри. Але, здається, в режимах додався ще режим Destroy. Я на інших зарядках його щось не бачив, або, може, неуважно дивився. А в чому суть? Що в режимі Destroy зарядний пристрій буде розряджати ваш акумулятор до нуля для подальшої його утилізації безпечної. Так, давайте повернемося на режим заряд. Параметри, які у нас шість ес, заряд, ну хай чотири п'ятнадцять буде, вже лишилося в тому режимі літій-іон. Струм заряду давайте поставимо максимальний допустимий для цих акумуляторів. Тут у мене на наліпках пишеться дванадцять ампер. І все, в принципі, можна починати процес заряду. І ось тут ми можемо обрати, для якого порту будуть застосовані ці налаштування по заряду. Якщо у вас два однакових акумулятора стоять зліва і справа, то ви активуєте другий порт також і починаєте заряд із заданими параметрами. Або обираєте один порт, якщо на іншому стоїть акумулятор, який відрізняється по параметрам. У мене акумулятори однакові, тому активую два порта і давайте подивимося, що буде. Тому що потужність у нас максимальна вбудованого блока живлення триста ват, а я обрав струм дванадцять ампер. Одразу запрацював кулер і бачимо, що струм заряду у нас приблизно сім ампер. Вхідна напруга з блока живлення трохи просіла начебто. Не пам'ятаю, яка була раніше, десь на раніше записаних відео подивимось. Чому ж у нас зарядка не видає по дванадцять ампер на кожну батарею, як ми налаштували? Та це відбувається через те, що у нас в Input Settings виставлено обмеження триста ват. І дивіться, якщо ми погортаємо ось тут ці меню, то побачимо, що на кожний акумулятор у нас іде по сто сорок ват потужності. Зарядка в мене підключена через розумну розетку, то вона споживає триста тринадцять ват. Тобто блок живлення працює на максимумі. І що у нас виходить? Що потужності внутрішнього блока живлення цієї зарядки не вистачає для того, щоб заряджати одразу два акумулятора ємністю дванадцять тисяч міліампер годин струмом один С, тобто дванадцять ампер. Але дванадцять ампер – це максимальний струм для таких акумуляторів, а для кращої їх роботи протягом тривалого часу можна заряджати і меншим струмом. Загальна рекомендація для літій-іонних акумуляторів – це струм нуль п'ять С, тобто шість ампер для таких акумуляторів. І з таким струмом заряду внутрішній блок живлення справиться без проблем. А тим більше цього вистачить, якщо ви будете використовувати акумулятори меншої ємності. Але якщо раптом у вас будуть акумулятори дуже великі і великої ємності, наприклад, там шість ес чотири пе або шість ес п'ять пе, для того, щоб їх заряджати не по п'ять годин, треба буде все-таки запаритися із покупкою зовнішнього потужного блока живлення для цієї зарядки. І давайте зараз підключу свій один і два кіловатний блок живлення і подивимося, як воно буде заряджати. І тепер струм дванадцять ампер на кожну батарею воно має витягнути прям без проблем. Параметри у мене зберіглися від попередньої зарядки, активую другий порт і починаю заряд. Так, чекайте, чого воно дає лише по п'ять ампер? Ага, можливо через те, що в мене там теж якесь обмеження стоїть. Давайте подивимось. Йдемо в Input Settings. Чомусь воно подумало, що це в мене батарея. Потужність максимальна, струм. Також оберу максимально доступний. А от тепер має бути все добре. І тепер, як бачите, воно по дванадцять ампер в акумулятор може заливати без проблем. І це не межа, можна ставити і більший струм за потреби. І зараз з розетки споживається майже шістсот ват. Тобто мій великий блок живлення працює приблизно наполовину від своїх можливостей. Під час заряду ми можемо кнопкою перемикатися між лівим та правим каналом. І якщо беремо, наприклад, правий канал та будемо крутити колесо, то є декілька сторінок, на одній з яких ми можемо подивитися опір, по секціям і параметри процесу заряду, до якої напруги воно буде заряджатися, струм заряду та поточна потужність, яка споживається із вхідного джерела живлення. Бачите, у нас зараз на кожен з каналів приходиться по двісті п'ятдесят ват. Якщо під час заряду натиснути на колесо, то ми можемо зупинити процес заряду на поточному порті або на всіх портах. Також є можливість змінити струм заряду. Ставимо три ампери. І у мене виходить, що права батарея заряджається струмом три ампери, а ліва струмом дванадцять ампер. Ще я хотів сказати пару слів щодо того, як розряджаються акумуляторні батареї. Якщо ми беремо тут режим не заряд, а, наприклад, розряд до цільової напруги, там умовно три і один вольта, і тут струм розряду поставимо аж три ампери, який нам дозволяє зробити. Натискаємо старт і починаємо. Дивіться, у нас струм розряду не буде перевищувати нуль цілих сім десятих ампера. Відбувається це через те, що зарядний пристрій не може розряджати акумулятори потужністю більше, ніж п'ятнадцять ват. Це навіть ось тут вказано на коробці, там від нуль цілих одної десятої до трьох ампер і потужність п'ятнадцять ват. Отут зверху пишеться чотириста ват, але в Recycle Mode. Тобто, якщо ви на вхід зарядки підключаєте акумулятор, і тоді енергія буде у вас з цих акумуляторів йти в якийсь інший акумулятор. Тоді вона може розряджати більшим струмом та більшою потужністю. А в ось такому вигляді не треба розраховувати на те, що ваші акумулятори будуть швидко розряджатися. Якщо ви, наприклад, десь збиралися літати, зарядили акумулятори, а потім все відмінилося і вам треба їх поставити в сторидж, то цей процес буде доволі розтягнутий у часі, особливо якщо акумулятори великої ємності. І, до речі, під час розряду акумуляторів зарядка гріється навіть сильніше, ніж коли їх заряджає. Що, в принципі, логічно, енергія, яка витягується з акумуляторів, переходить в теплову і її треба десь розсіювати. І наявність можливості заряджати телефон по бездроту якби натякає на те, що зарядний пристрій має жити на столі. Але всі мої зарядні пристрої зазвичай живуть під столом. По-перше, якщо багато акумуляторів, то їх незручно трохи тримати на столі, а часто також після польотів акумулятори бувають не дуже чисті. Ось тут якась трохи травичка є, але це ще цілком нормально. Бо зазвичай мої акумулятори повністю в якійсь землі, траві, і ставити той брудний акумулятор на стіл взагалі не хочеться. І якщо б я цю зарядку лишив собі, та вона жила у мене під столом, то ця бездротова зарядка для телефону взагалі б не мала ніякого сенсу, бо не буду я ж телефон кидати десь там під стіл. Також не подобається той момент, що балансувальні роз'єми від батарей тут занурюються в корпус доволі глибоко. Тобто нігтями підцепити його доволі важко і боляче. І щоб його дістати, треба тягнути безпосередньо за провода, що мені також не дуже подобається, якщо чесно. І, звичайно, ем шість ді в цьому плані мені подобається значно більше. Тому що, дивіться, роз'єми тут заходять в корпус не повністю, а лишається приблизно там два-два з половиною міліметри, і якраз їх Завдяки цьому зручно витягати. Так і хочеться намалювати у Fusion якусь пластину із отворами, надрукувати її та поставити сюди в роз'єм. Тоді не було б ось таких великих отворів, і балансувальний роз'єм заходив би не так глибоко в корпус. Якщо б він заходив, наприклад, десь отак, контакт все одно є, напруга по секціям зчитується, діставати його значно простіше. Але робити це я, мабуть, не буду. Та я взагалі не мав би це робити, це виробник мав би подумати над тим, щоб як мінімум було зручно користуватися його зарядками. Та я знаю, що є спеціальні такі, типу, корпус, який ставиться на балансувальний роз'єм і дозволяє його тоді тримати не за провода, а за той сам корпус. Знайду десь фото і скину вам, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі, але на моїх акумуляторах такого <laughs> немає ніколи. Якщо зарядку деякий час не рухати, то вона буде проситися, щоб ви її виключили. З'явиться ось такий <laughs> розетка з листочком, що зберігайте енергію і вимкніть мене. Ну що ж, давайте спробую підбити якісь підсумки. Ну, що сказати, зарядка хороша, із своїми функціями справляється, заряджає і розряджає акумулятори, тобто до того, як вона працює, претензій немає. Ну, інше було б дивно, якби зарядка <laughs> не справлялася зі своїми прямими обов'язками. Подобається вона мені тим, що вона компактна, має доволі потужний блок живлення, хоч раніше ми бачили, що триста ват може бути недостатньо, щоб там заряджати великим струмом дві батареї одночасно, але ті, наприклад, сім ампер, які вона може видати на кожну батарею, це хороший показник, і більшості людей цього буде більш ніж достатньо. І купивши подібну зарядку, ви закриєте свої потреби по заряду акумуляторів на доволі тривалий час. А якщо в майбутньому ви будете працювати із дуже великими акумуляторами та треба буде їх швидко заряджати, то можна буде докупити потужний блок живлення і підключити його сюди. А тепер до того, що не сподобалось. Були претензії до балансувальних конекторів, те, що тут у нас просто отвори, і те, що балансувальний роз'єм дуже сильно занурюється в корпус, його потім важко витягнути. І також по ергономіці мені було трохи незручно те, що ролер праворуч, а кнопка назад розташована ліворуч. Коли працюєш із зарядкою двома руками, то ніяких проблем немає. Але, наприклад, якщо я роблю налаштування однією рукою, то я там щось клацаю, подивився, хочу повернутися назад, і мені треба палець постійно там через весь екран переносити. Отаке розташування, як на ем шість ді, мені подобається більше. Можна там щось поклацати, покрутити, назад і так далі. Також на початку відео казав, що хотілося б бачити ось тут перемикач, який буде в нас вмикати та вимикати зарядку, коли вона підключена до мережі, так як це було в ем сім а сі. І якщо говорити про ем сім а сі та цю зарядку, то якось виглядає так, що ToolkitRC роблять зарядки непослідовно. Тобто в ем сім ей сі у нас було там купа функцій, можна було закинути картинки стартові, можна було озвучку робити кастомну, також можна було тестувати сервоприводи через ту зарядку, наприклад. А тут у нас подібного функціоналу немає. Єдине, що з цікавого ми можемо робити, це використовувати цю зарядку в режимі лабораторного блока живлення. Коли в Battery Type оберемо Power, то тут можемо обрати напругу в діапазоні від одного до двадцяти восьми вольт і струм від нуль цілих п'ять десятих до шістнадцяти ампер. І таким чином використовувати її для живлення якихось пристроїв. Ну, але це таке, в принципі, свої прямі обов'язки воно виконує, але могло б бути і більше всіляких приколів, як на тій раніше згаданій ем сім а це. А в загальному зарядка хороша, компактна, і якщо вас влаштовує все те, що я раніше сказав про неї, то можете сміливо купувати. Але, як на мене, покупка простої версії ві два виглядає раціональніше, бо переплачувати аж тисячу гривень за додаткові сто ват і бездротову зарядку, як на мене, недоцільно. Але і взагалі, якби переді мною стояв вибір зарядки за суму в районі п'яти тисяч гривень, скільки коштує ця зарядка, то я б, мабуть, вчинив по-іншому. Бо компактність мені не так важлива, а от характеристики для мене більш важливіші на даний момент. Я би купив ем шість ді, вона зараз на Аліекспресі коштує в районі півтори тисячі гривень, а під час розпродажів із всілякими знижками та промокодами її можна купити за тисячу триста гривень. І таким чином у мене лишається ще більш ніж три тисячі в запасі. За ці гроші можна купити другу ем шість ді і такий самий блок живлення, як у мене, на один і два кіловати. І все це разом по ціні вийде якраз ті самі п'ять тисяч гривень. Але я матиму можливість заряджати одразу чотири акумулятора без обмежень по потужності, бо блок живлення із запасом. І я за весь час експлуатації лише, здається, один раз його навантажував на один кіловат потужності, і то це так було чисто, щоб перевірити, чи він витримає. Або ж взяти тільки одну ем шість ді і якийсь простіший блок живлення, скажімо, ватт на шістсот. Я думаю, що він буде коштувати до тисячі гривень точно. І тоді з тих умовних п'яти тисяч гривень у мене лишається ще дві з половиною, за які я можу купити якісь інші потрібні мені речі. І блоки живлення завжди обирайте з запасом. Якщо нам тут на ем шість ді пишеться п'ятсот ват, то до неї я би радив купувати блок живлення хоча б на шістсот ват, бо не факт, що там є потужність та, яку заявляє виробник, і завжди краще мати запас. Звісно, можна ставити і слабіший блок живлення, але тоді в налаштуваннях Input Settings треба буде встановити відповідні обмеження, щоб випадково не спалити блок живлення. І напругу блока живлення бажано обирати двадцять чотири вольта. В такому випадку буде мінімум втрат на перетворення напруги при заряді шість ес акумулятора. Але зверніть увагу, що ці блоки живлення, про які я говорю, продаються так, як є, тобто без всіляких кабелів та проводів для підключення. Вам треба буде докупити роз'єм ікс ті шістдесят, силові провода для з'єднання блока живлення і зарядки, та взяти якусь вилку і провід для підключення цього всього до розетки. Так, звісно, по габаритам і вазі воно буде займати більше місця, ніж ця зарядка, але тут вже Дивіться, що вам пріоритетніше. До речі, в описі під цим відео я залишу посилання як на цю зарядку, так на M шість D і на інші зарядки від ToolkitRC. А поділитися своїми думками щодо того, яку б зарядку ви обрали для себе, можете в коментарях під цим відео. А я вам наразі дякую за перегляд. І окрема величезна подяка спонсорам каналу на Монобазі. Завдяки вашій фінансовій підтримці канал розвивається, а також я маю можливість підтримувати Збройні Сили України, тому що половину зібраних коштів із Монобази я щомісяця доначу на різні збори. А імена цих прекрасних людей ви зараз бачите на екрані. І перейшовши за посиланням під відео, ви можете також до них долучитися. А зі свого боку, для спонсорів я також щомісяця намагаюся організовувати якісь подарунки. Попереднього місяця був прям дуже потужний подарунок, одному із підписників достався GEPRC Moza сім ві два. Наступного разу так потужно навряд чи вже буде, але ця зарядочка дістанеться комусь із спонсорів, а можливо щось ще придумаю. Тож, ще раз дякую вам за перегляд, лайки, вподобайки, підписки, обов'язково підтримуйте Збройні Сили України і до зустрічі в наступному відео.